Вітання глядачам телеканалу ТВА. В етері «Теми дня». У студії працює Анастасія Іванова. Що принесло нам двадцять п'яте липня та які важливі події відбулись на Буковині, розкажемо у нашому випуску новин. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває п'ятсот сімнадцята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках.
Українські воїни закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією. По виявлених цілях противника здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. В напрямку Старомайорського мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Противник продовжує чинити потужний опір, здійснює переміщення підрозділів та військ, застосовує резерви. На Бахмутському напрямку наші війська продовжують вести наступальні дії північніше та південніше міста Бахмут. В ході ведення силами оборони наступально-штурмових дій противник вимушено відійшов з позицій в районі Андріївки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Поклали життя за свободу, незалежність та територіальну цілісність України. На Буковині провели в останній шлях ще двох військовослужбовців, які загинули за свободу рідної землі. З старшим сержантом Русу Анатолієм, воїном військової частини А сімдесят тринадцять, та солдатом Луциком Володимиром, воїном військової частини А нуль два вісімдесят чотири, прощання відбулося на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців. Вічна пам'ять та слава героям! Глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Важливе не тільки для української економіки, а й є єдиним варіантом для розвитку Буковини. Наша держава стала на крок ближче до будівництва євроколії. Про проєкт говорять майже десятиліття, утім наблизилися до його реалізації тільки тепер. Тож як це вплине на розвиток краю, розповідаємо уже за мить.
Оскільки російське повномасштабне вторгнення унеможливило використання морських портів України, автомобільні та залізничні шляхи постали на перший план для сполучення з Європою. Водночас головна перешкода ефективному залізничному коридору України в Є С – це різна ширина колії. Зараз в Україні, як і у всіх пострадянських республіках, ширина залізниці тисяча п'ятсот двадцять міліметрів, Замість європейського розміру тисяча чотириста тридцять п'ять. Відтак, під час повномасштабної війни знову повернулися до питання будівництва в нашій державі євроколії, яка, до слова, з другої половини дев'ятнадцятого століття вже існувала у Західній Україні. Зокрема, це стане першим кроком до покращення сполучення між Польщею та Україною, а також між Румунією та Молдовою.
Для України це може мати дійсно дуже серйозне значення, бо тут напрацьовано не тільки сама колія. Колія – це, як кажуть, надводна частина айсберга. Підводна частина – це вся логістика, це нові локомотиви, рухомий склад, станційне обладнання, стандарти безпеки, сигналізації та інше. Їх в Україні треба відпрацьовувати на більшій території, от за Дністром з нуля. І тому проблема навіть не тільки в тому, що ми розбудуємо євроколію, ми вже там розмріялись навіть до Маріуполя і пустити, а в тому, щоб на ній забезпечити нормальний безпечний рух.
Та найголовнішим є перехід від російської колії до стандартної європейської. На думку Зіновія Бройди, принципових перепон на цьому шляху нема і бути не може, оскільки все було побудовано саме з цією метою. А економічні та технологічні розбіжності, якими б серйозними та непростими вони не були, можна швидко подолати. Та додає, що перед Першою світовою війною Буковина займала одне з перших місць в Європі за темпами регіонального розвитку.
Не буде цього коридору, нам треба повернутися років на двісті назад і будувати якусь абсолютно іншу стратегію розвитку. Так що тут не то, що ви питаєте, як воно вплине, у нас вибору немає, як це розвивати.
Про можливість перебудови на євроколію почали думати ще в дві тисячі чотирнадцятому році, коли Україна під час Революції Гідності відстояла свій євроінтеграційний вибір. І лише тепер, після початку повномасштабного вторгнення росіян, з'явився шанс і можливості для швидкої реалізації цієї ідеї.
Перебуваючи на посаді міністра інфраструктури в дві тисячі чотирнадцятому році, мав зустріч з єврокомісаром з питань інфраструктури Сім Каллас. І тоді ще в дві тисячі чотирнадцятому році була ідея, як треба з'єднати вузькою колією Перемишль, Львів, Чернівці, Сучаву, щоб цей коридор був закольцований.
Реалізація цього проєкту Євробанку, вартість якого двісті мільйонів євро, передбачає низку переваг для Буковини, адже Чернівці потрапили до переліку учасників проєкту, який об'єднає євроколією Україну та наших сусідів – Румунію, Молдову і Польщу. А серед вигод для нашого регіону це, по-перше, низка робочих місць, по-друге, всі складові, які необхідні для цього проєкту, виробляються в Україні, каже Максим Бурбак.
Третє, головне, це продовольча безпека як і всього України, так і всього світу. Тобто ми залізничним транспортом, як альтернатива морському шляху, можемо вивозити зерно.
І саме головне, що це надасть поштовх для розвитку всіх тих е, сіл, селищ, містечок, Чернівців, які, через які будуть проходити ці е, транспортні коридори. Адже там, де йде інфраструктура, потім починає розвиватися місцева економіка.
Аліна Рябкова, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.
Вакцинація – це крок до збереження здоров'я та життя без обмежень. Наразі в Україні проходить етап вакцинування. Від чого щеплюються буковинці та яка ситуація із дошкільнятами, цікавився Юрій Гордей.
У міській дитячій поліклініці неабиякий ажіотаж. Батьки ведуть своїх дітей на планову вакцинацію. І особливо багато зараз майбутніх школярів, адже до початку навчального року їм варто мати всі необхідні щеплення, щоб не наражати на ризик себе та інших.
Діти, які йдуть в школу, повинні бути вакциновані від десяти вакцин. Це починаючи від нуля до шестирічного віку, вони мають мати п'ять вакцинацій від дифтерії, п'ять вакцинацій від поліомієліту, дві вакцинації від кору епідемічного паротиту і краснухи, від гепатиту Б, від гемофільної інфекції.
Варто нагадати, що в Україні проводиться кампанія вакцинації та ревакцинації дітей.
В теперішній час ми проводимо catch-up кампанію проти вакцинації проти кору. Значить, сюди залучились діти дві тисячі шостого - дві тисячі сімнадцятого року, які в свій час не змогли зробити вакцинацію чи за відсутності вакцини, чи по іншим причинам. І це виходить як наздоганяюча вакцинація.
У цьому медичному закладі за останній тиждень щеплення отримали сто дев'яносто сім дітей від кору, епідемічного паротиту та краснухи. Пані Юлія привела сина на вакцинацію, адже з вересня хлопчина піде до першого класу.
Я рахую, що це важливо, бо навіть якщо дитина, не дай Боже, заболіє, то вона набагато легше перенесе цю хворобу, чим невакцинована. Бо невакцинована дитина – це таке, що воно може навіть привести до летальних випадків, якщо дитина не вакцинована. Тому ми за вакцинування.
Медики кажуть, що досі гостро стоїть питання щодо дітей, батьки яких не поспішають з вакцинацією. За правилами, таких школярів не зможуть допустити до навчання, адже щеплення є обов'язковим для всіх.
Ну, є це, це мала кількість таких дітей. З цими дітьми ми проводимо розмову і стараємося прищеплювати по мірі.
Лікарка зазначає, що вакцини зараз є вдосталь, тому всі, кому наразі потрібно пройти щеплення, можуть безперешкодно це зробити.
Діти дві тисячі двадцять другого року і діти дві тисячі сімнадцятого року проводять вакцинацію згідно графіку. Вакцинація дві тисячі двадцять другий рік і ревакцинація дві тисячі сімнадцятий рік. Ну і крім цього, ми отримали вакцину від дифтерії дітям шестирічного віку, зараз продовжуємо. Це дітки, які йдуть до школи, так? Теж її підтягуємо, того що не було у нас вакцини довгий період. В принципі, вакцинацію проводимо згідно плану.
Юрій Гордей, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.
Прямували до Румунії минулої доби, двадцять четвертого липня, на одному з контрольних постів прикордонники намагалися зупинити легковий автомобіль для перевірки. Проігнорувавши вимогу правоохоронців, водій продовжив рух у бік кордону, збільшивши швидкість. Врешті, у результаті недовгого переслідування авто зупинили. Ним пересувалися троє громадян призовного віку. Усі вони мешканці Чернівецької області. Правоохоронці з'ясували, що водій обіцяв своїм пасажирам за грошову винагороду у розмірі трьох тисяч семисот доларів США з кожного доставити їх до Румунії в обхід пунктів пропуску. Тепер горе бізнесмену загрожує кримінальна відповідальність за статтею триста тридцять два Кримінального кодексу України – незаконне переправлення осіб через державний кордон. І знову про ухилянців. Служба безпеки України блокувала черговий канал незаконного переправлення військовозобов'язаних за кордон. Організатором виступив житель Чернівецького району, який разом з двома своїми знайомими і проводив оборудку.
Помічники мали транспортувати двох клієнтів до державного кордону, а організатор дистанційно керував їхніми діями. Коштувала така послуга до шести тисяч доларів США з особи.
Наразі розслідування триває, а правоохоронці встановлюють всіх причетних до злочину. Постраждав пішохід. У Чернівцях трапилося Д Т П. Так, двадцять четвертого липня на вулиці Галицький шлях сорокадворічний мешканець села Чагор не впорався з керуванням та врізався у інший автомобіль. У результаті аварії ушкодження отримав п'ятдесятитрирічний пішохід. З переломом ноги його доправили до медичного закладу. За вказаним фактом слідчі поліції розпочали кримінальне провадження. За минулу добу на Буковині сталося дві пожежі. Горіли суха трава та покинута будівля. У Чернівцях на вулиці Лесина рятувальники ліквідували загорання на відкритій території. Також у селі Кам'янка зайнялося приміщення внаслідок необережного поводження з вогнем. Полум'я знищило покриття і перекриття будинку та меблі. Постраждалих немає.
Вісім з половиною тисяч заяв, а найпопулярніші спеціальності – право, комп'ютерні науки, економіка, психологія та фізична терапія. Вже тиждень абітурієнти подають заяви на вступ до закладів вищої освіти, зокрема й до Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Тож яка ситуація наразі в українському Хогвартсі, розповідаємо далі.
Четверте місце у загальноукраїнському рейтингу. Чернівецький національний університет вкотре доводить свою популярність серед абітурієнтів. З дев'ятнадцятого липня на вступ сюди подали вже вісім з половиною тисяч заяв, з них сім тисяч на бюджетні місця.
Традиційно найпопулярніші на спеціальності – це право, комп'ютерні науки, економічні спеціальності. Цього року багато заяв є на психологію, багато є заяв на фізичну терапію. Ну, думаю, зрозуміло, що це пов'язано з наслідками війни і тими військовими, яким потрібна ця допомога. Тому попит на ці спеціальності суттєво зріс.
Єлизавета Філіпова для вступу обрала саме Чернівецький національний університет, адже вважає його одним з найкращих в Україні.
Я поки що обрала три спеціальності. Перша – це економічна кібернетика, інженерія комп'ютерна і комп'ютерні науки, тому що хочу розвиватися в ай ті-сфері і вважаю це перспективними теж професіями і професіями майбутнього.
Серед абітурієнтів є як мешканці Чернівецької області, так і вступники з усієї України, особливо зі східних територій – Донецької, Луганської, Харківської, Херсонської та Запорізької областей. У черзі на вступ також і військовослужбовці.
Бюджет п'ятнадцять і захищають країну. Але тут є особливість, вони мають отримати дозвіл відповідного командира, ну і щоб вчитися в нас. Тобто, якщо такий дозвіл є, то ми, зрозуміло, їх приймаємо, вони мають свій ряд пільгових умов, вони можуть складати співбесіду і фаховий іспит у нас в вузі замість цих предметів, які би вони складали за механізмами ен ем те там, чи ЗНО.
Подавати документи можна як особисто, так і онлайн, через електронний кабінет.
Вступник кожен створює свій електронний кабінет, в ньому він вибирає відповідну конкурсну пропозицію, вибирає навчальний заклад, форму навчання, подає заяву і, в принципі, все. Тобто всі його сертифікати підтягнуті в кабінеті, тому проблем не виникає. Якщо є якісь певні технічні нюанси, то ми швидко вирішуємо.
п'ятого серпня абітурієнти отримають рекомендації на бюджет, а подати оригінали документів зможуть до восьмого числа. Що ж стосується контрактної форми навчання, то тут терміни довші – до тридцятого серпня.
Цього року є два шляхи, як можна зробити. Це перший – подати особисто, де вони в закладі освіти, прийти до нас, або зробити це навіть з дому за допомогою кваліфікованого електронного підпису цифрового. Тобто така можливість є. Тобто ми сподіваємося, що будуть і такі абітурієнти, звісно ж, і такі. Кому складно з кваліфікованим електронним підписом, ми чекаємо всіх, ми допоможемо це зробити тут у нас.
Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.
Наразі це всі події, про які варто було розповісти. Спільними зусиллями наближаємо нашу спільну перемогу. Мирного вам неба над головою. Побачимось завтра о цій же порі на телеканалі ТВА.